Всім привіт! Сьогодні продовжуємо обкрадати діда. О, а я це донесу. Так, а тепер вилазь звідси. Вилазь. Та ти знущаєшся, давай. Добре, нехай сидить тут. Ти куди падаєш? Що там на горі? Нічого там нема. Чо це каченя? Угу. Так. Ага. Ага, ага, ага. Що ти пристав до мене? О, тут ще якась фігня. О-о. Ось і дід. Все, супер, сорок тисяч. Ну, ти їдеш? Ти що, це було страшно? Привіт. Що ти працюєш? Так, що це у нас тут? Ні-ні-ні-ні-ні, мені ця фігня не потрібна. Пумпалка. Так, ну енергія зайвою не буває. Просто хотів зачинити двері. Нащо так робити? Пішли зі мною двері. З собою забери і ти все. О, супер. Порожньо, порожньо, порожньо. Порожньо.
Так, тут є щось цікаве. Ну, непогано. Куди цей зник? Дивний чи що? О! Нормально. Поїхав. Тепер ми гангстери. О, гроші. Все, я тепер точно гангстер. Поїхали. Хто ходить? Пофігу, поїхали. Від'їжджай, я їду. О. Так, давай сюди йди. Я обережно. Блін. Нормально. Блін, ненормально. Воно він іде. Ха-ха-ха. Ще не йде. У мене достатньо сили взагалі її тут таскати. Давай, ходімо. Давай, йди, йди зі мною. Так, ну. сім тисяч це ще не приговор. шість тисяч це ще не приговор. п'ять тисяч це не приговор. Ти нормально, нормальна картина. Та навіть чотири тисячі. Добре, пофіг. Тут не було ніяких картин. Чуєш двері? Не заважайте. Щоб її. Тільки не розбийся, будь ласка.
Блядь. Нормально живий. Гі. Що там за вікном? Мені просто цікаво. Все відкрилося, я поїхав. О, вже тут щось є, іди сюди. Золотий грамофон. Це я тут його продам. Бо це хлам. Пішов геть звідси. Я йому боюсь це в обличчя казати, бо він ще стрельне в мене. Хм. Не? Так, хоча б тут не буде ніяких страшних дідів, які будуть мене тут стріляти. Обікрав діда називається. Е, ні, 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 ні. Е, ні. Скільки вас тут? Ще й предмети мені ламаються. Повилазили з туалета, блін, треба зачиняти, змивати за собою треба. Що це за справа така? Отак от беруть і все. Двері на місце. Все, отак от треба в туалеті бути. Зачинись же. Та щоб його, все тут зламане. Оти гноми повилазили з туалету. Так, вісімнадцять гривень, що я можу купити? О! Ні! Та що ти робиш? Тю, він що, зник? Нормально. Він просто зник. Так, доведеться нести. От за що можна не любити старі телевізори. Вони важкі. Нові теж важкі, але вони хоча б ламаються швидко. А цей, блін, хрен зламаєш. Чи це навпаки перевага?
Скільки ж тут телевізорів цих? І ні один не показує мультики мені. А я хочу мультики. Я люблю мультики. Що ти ламаєшся? Стій тут. Це що? А, це ти? Проспись. Нормально. Добре. Там я знаю, що... О, привіт. А якщо тебе... Зрозумів, це не працює. Поспи трохи. Давай барбекю зробимо. Ну що, барбекю нормальне? О, приготували. Давайте приготуємо малюка. Давай. За фірмовим рецептом Бендери. Нехай готується, я прийду потім. Він втік. Щоб дитина не втекла, її треба зв'язати. Так, по моїм розрахункам, воно не розіб'ється. Що ти підкрався? Я думаю, що тебе не приготую, я тебе приготую. Давай, суйся. Все, відпочивай там. Уа! О! Ти що, валина яка? Ну все, це просто хана всім. Я зараз тут таке вчиню. Так, головне себе не вбити просто. Я куплю. Ти що? Розбив. Ти не один можеш тут стріляти. Так, оця штука мені тут не треба, йди геть. Це якийсь вже дум приходить. Поплавай. Поплавав? І тобі привіт. Ти що, не вразливий? Вразливий ще який. І трохи хпшок. Ну от і все. Б... Бля, ти куди мен? Ти шо? О, привіт. Так йому і треба, блін.
Спати всім, блін. О, привіт. Зараз буде качиний суп. Ем, що тут? Приємно посидіти.